Під час війни вже біженців багато, з'явились центри допомоги знатні. І Галицький наш центр теж фігурує. Переселенців кожен день чарує.
А відчинилися двері нашого хабу в середмісті Івано-Франківську шостого березня. Від шостого березня ми в нон-стоп режимі з понеділка по суботу допомагаємо внутрішньо переселеним людям. А це вже шість тисяч шістсот людей прийшло через наші столи, через наше серце і через нашу допомогу. Робимо ми все. Це і гуманітарна допомога, без виключення, тому що є нові прибулі, які приїжджають з одним пакетом в руках. У нас є люди, які тут вже більше року, які потрібна юридична допомога, потрібно місце з працевлаштування, потрібна медична допомога в інформаційному полі. Іменно така от допомога. Допомагаємо прилаштувати житлом, допомагаємо працевлаштуванню. Крім мене містянки, я з Івано-Франківська, корінна мешканка, всі інші тридцять двоє волонтерів цього хабу, всі переселенці, всі до одного. Тут зібрана вся центральна і східна, і південна Україна.
Дуже часто буває, коли людина приходить і каже, і чує від нас, що ми такі ж самі, і вони: а ви звідки? А ось у нас там є Херсон, а є Донецьк, а є Харків. То люди по-іншому ставляться. Вони розповідають свої історії, ми ділимося нашими враженнями, хто як виїжджав.
Це дуже важко. Ми переїжджали, щось з собою брали, щось поштою відправляли. І нам допомагали наші знайомі з Харкова речі, відправляли під обстрілами на пошті, чекали, коли закінчиться, їхали, збирали, кажуть, починаються обстріли. Кажемо, ну що, що взяли важливе, таке висилайте. Ми не встигали доїхати до Полтави туди. І нас, звичайні люди, які з тероборони чоловік стояв, він каже, ви не встигнете, йдіть до мене ночувати. Все. Звичайно, люди взагалі, які нас не знають, що вони нас пустили до себе, щоб ми в них ночували.
Всі біженці захоплені турботою, увагою і лагідною роботою. Так хочеться людей цих привітати, багато щирих, теплих слів сказати.
Дружина випадково побачила оголошення, що треба волонтери набираються на організацію хабу. Ну і треба було чимось зайняти голову, скажімо так. Треба було розуміти, що ти, ти не один, що є такі самі люди, як ти, щоб якось, ну, ті переживання, щоб вони були не тільки твої, щоб ти міг щось і розповісти, і комусь допомогти, з чим ти вже впорався, та, а люди того ще не знають, як переварити.
Люди вдячні дуже, вони розповідають свої історії, як їм, як вони виїжджали, як їм було тяжко. Ми розуміємо, що ми ж в таких самих умовах знаходилися і знаходимося, і це, ну, гріє душу, що ти допомагаєш цим людям. І вони дійсно вдячні за це.
Вони самі переселенці, і вони знають і відчувають цю біду, яка є всередині них. Вони знають, про що говорити, вони знають, як людину розкрити, як людину підтримати. Вони знають, що зараз є нагальним для тих людей, наприклад, які тільки приїхали чи які вже тут є. Тому що вони цей весь етап пройшли самі.
Ми дякуємо за вашу допомогу, бо волонтери мають таку змогу, всю щирість і людяність показати. Нам треба всім цього не забувати.